Я тобі повім про мрію золоту.
До вас, в мікрорайон Дахнівку, приїхали представники засобів інформації, депутат обласної ради, представники політичних партій. Було звернення від жителів Дахнівки і на різні інстанції прокуратури, міліцію, міську раду і також на ім'я депутатів обласної ради від опозиції. Тому ми вирішили відгукнутися на ваше запрошення, щоб почути тут на місці за ті проблеми, які вас хвилюють. Ми вже сюди приїжджали 2 роки тому, де намагалися почати будівництво. Тоді спільно нам вдалося відстояти, щоб цього не відбувалося.
Наш район весь знаходиться на плавуні. Вони хочуть засипати оцю канавку, її немає навіть на карті. Хай докажуть, що вони дійсно мають право тут будуватися. Обіцяли нам за оті дома, що якщо вони там будуються, нам зроблять каналізації, нам зроблять дороги. Але так як ви можете проїхати по всій Дахнівці, цього всього нічого не зроблено. Зараз вони кажуть, що тут ніяких забудов не відбувається, але люди приїжджають, роблять виміри, щось сверлять, щось роблять і відмовляються нам говорити, ну, для чого воно все робиться і хто вони і звідки вони. Ми в усі інстанції понаписували листи. 3 роки назад ми писали і стукали в любі двері.
Обійшли всіх.
І в прокуратуру, і до Тулуба, і до Одарича.
Генеральна прокуратура была.
Куди хочеш ми зверталися. Нам скрізь приходили відмови. Єдиний, хто нам допоміг, це Леонід Миколайович, який передав наш лист звернення у Верховну Раду. Тільки тоді припинилася трохи оця забудова. Пройшло 3 роки і по-новому починається оце катання, оце роздивляння і так далі і тому подобне.
Приехал, извиняюсь, экс-депутат, экс-чиновник, как во всех газетах о нем очень много говорят, Стрижак. Лично он говорил вот этому люду. Он приехал, здесь продались, этот участок продался 20 соток, это и по бумагам, и везде, он продался уже. То есть приехали хозяева в джипе со Стрижаком. Так было это?
Да.
Со Стрижаком. Мы когда спросили, кто это за женщина и что она здесь делает, он говорит, я не знаю, кто она такая. Она меня просто привезла сюда. Она подъехала ко мне и привезла меня сюда.
А потім вияснилося, що це його жінка.
Он даже не сказал, что это хозяйка уже. Это действительно была хозяйка. Она вышла, представилась и сказала, да, я здесь хозяйка, я здесь буду делать, я здесь буду строить. Мой участок отсюда, вот где-то колышек, почти до...
Ні, ну вже заросло просто, прямо аж до самої води.
Вон он колышек. Все. То есть до самой воды. Мы спросили, будет ли эта вода наша?
Он сказал: нет, извините, мы здесь почистим, эта вода будет наша.
Все. Або засипемо.
Как могут люди, в которых в каждом подвале есть вода, сейчас,
Ну майже в кожного, тут хто живе.
Да, хати
да, вот так с
Це ж не тільки тут.
потріскали.
Туди далі, все Дахнівка так само.
вода, то есть они закрыли его, то есть воды негде, оттока воды нет.
Вода піднімається.
И у всех людей в этом году вода стоит на плавне.
Ми на плавуні.
В этом году вот люди все, кто здесь, они вот так по погребах вода.
Да.
Доброго дня.
Добрий день.
Кого захищаємо?
Мы хотим экологию, чтобы у нас было тут красиво, чисто и жить
От свавілля влади захищаємо, хочемо захистити.
А хто заперечує?
можно было. А не помойку. Вот сделали помойку.
Хто?
Посмотрите, тут дорога, там мусор, там помойку сделали, тут помойку.
Заступник міського голови Борис Григорович мене звуть. Євмина.
Была трава, красота. Ну а сейчас что?
Так а чого не запросили?
Пожалуйста, приглашаем.
Як навпрошки?
Приглашаем. Просто
Так а я що, заперечую? Я кажу, що не запросили.
единственное, рановато люди на работе, молодые. Ну, кто сейчас? Все на работе, молодежь.
А треба каравая. Ну, каравая не пішов.
Молодые. Завезли мусора, позасыпали ямы, позасыпали вот эти такие ставки.
Серйозно? То для мене тема нова, тому мені цікаво, я ж не ховаюсь від людей.
Стукаємо в усі інстанції, написали і до Тулуба листа, і в прокуратуру, і в екологію, і в водне.
Так.
Скрізь понаписували листи звернення про те, що у нас в міську раду теж написали.
В міську раду ж теж?
Значить, ми написали проти того, щоб забудова происходила на природі, отут, на березі. Ось ви можете повернутися, в радянські часи там була заборона отих будинків.
Розносили там.
Бо це дренажна канава, дренажна дамба.
А зараз царське село построїли вже.
Людей попереносили в інший край району. Зараз знову починається оця забудова.
На Рокосовського їх перенесли.
Забудовують тут. Ми на плавуні. Можете підійти, зараз я вам кукну, отам на дорозі, буквально і пів метра не буде і буде вода. Тут вода, отут. Ми на плавуні, розумієте? Якщо оці води прижати, куди дінуться наші оці старі будинки? Вони підуть.
Так вони вже пливуть, куди ж їх? Вони вже пливуть.
У нас у погребах вода отак, по коліна.
У нас у погребах вода, раніше не було.
Хати тріскають, сараї тріскають. У нас старі будинки. І куди нам потім звертатися? До кого нам іти? До них стукатися, да, з дітьми, з бабушками, з дідушками, піти до них і попроситися, пустіть нас в хату.
Так я з вами згідний 100 раз.
Так. І оце ми для цього,
Мені просто, може, для них цікаво і для мене цікаво. Які, якщо ви звертались, хто виїжджала екологія, хтось із міськвиконкому, які були рішення?
якщо перший раз 3 роки назад, були ми і листи відправляли, і нам були відмови, а потім це ось оцей насип, ось, якщо ви можете подивитися, оце от того і оце до отсюда, оце повністю аж до берега.
Так.
Повністю оце засипалося, КАМАЗи сюди приїжджали.
Це 2 роки засипано, в погрібах вода. Зараз хати тріщать по швах.
Хати посунулись.
От. І якщо вони ще будуть бурити, бо вони вже приїжджали, сверлили це місце на тій неділі. То хати всі
Звісно, у нас старі
Вот это вы
попадали.
хати ми.
пройдете тут. Для того, чтобы сделать проект, нам надо сделать шурфы пробить. Вот они, покажите, вот где-то здесь шурфы.
Воно ззаді що.
Да, вот шурфы, да.
А чи давайте знаєте, як зробимо?
Ми, мабуть, зробимо трошки попроще. Ні.
Ні, там ще немає.
Якраз зараз розробляється. Ну, ось послухайте, я всіх все рівно не перекричу і всього від мене, що ви хочете, не почуєте.
Це все буде забудовувати. А давайте тихо послухайте.
Я перший раз в цій ситуації хочу вам допомогти однозначно. Я людина ні від кого не залежна, в мене нема ні землі, нічого, так що я реально підходжу.
Да ну за Черкасы хоть
Чиновників ні в кого нема землі.
Це вже добре.
что красивый город был. Ну,
Це вже дає нам надію.
А ми про що?
так рада с Москвы ездили, а теперь общественное плохо.
Тому, ну послухайте, послухайте, послухайте.
Тихіше, все, послухайте.
Зараз розробляється проект прибережної смуги Дніпра. Ту п'ятницю проєктанти привезли цей проєкт, який відпрацьований згідно генерального плану, який робився в 2009 році. Коли у вас оце безчиння почалось, я не готов сказати, раніше чи не раніше. Я вам поки що в загальному кажу і не знаю, чи в генплані відображено це, чи не відображено. Значить, враховуючи те, що він зроблений згідно з генплану, значить, моїм розпорядженням зроблена комісія, яка по факту повинна пройти все побережжя, ну, мається в виду і ту сторону, і цю, і реально провести лінії охоронні.
Зрозуміло. Так.
Ну, я ж розказував, ви щось, я ж питаюсь і вас слухати, і розказувати. Можу збитися, скажете, дурак якийсь приїжджав. Тому я вас запрошую, ми можемо вас включити у цю комісію. Я не заперечую, і ви особисто будете присутні, щоб не було звинувачень якихось. Хтось правильно зробив, неправильно. Повірте, я хочу зробити, щоб було правильно. Сьогодні я цим займаюся, і я за це відповідаю.
Добре.
Ми будемо боротися не тільки ми, ми сюди підключимо ще природоохорону, прокуратуру. І якщо тут було, якщо тут незаконно було якісь виділені земельні ділянки, будь
Ми туди також відправили листа.
Я опять прошу.
ласка, ми повернемося, щоб вони опротестували це, і ті, хто вас кудись далеко посилав, щоб вони пішли самі туди.
Нет.
Мені всі документи, бо я повизиваю всі служби, щоб ми розібралися з землею, з екологією і з санстанцією.
Хорошо. А ще таке питання.
Я готовий займатися. Все.
Можно?
Все. Все. Все.